Розкладаємо вакцину, в якій середині є блістер з вакциною, приманку. Розкладаємо в місці і ставимо мітку для контрольної перевірки. Перевірку будемо проводити на четвертий день, чи тварина з'їла приманку.
У Львівській області вакцину від сказу в лісах розкладають вручну спеціалісти лісового та мисливського господарства. До повномасштабної війни це робили за допомогою авіатранспорту. За словами начальника обласного управління ветеринарної медицини Держпродспоживслужби Володимира Подоляка, цьогоріч 45 700 доз вакцини розподілили на всю Львівську область.
За два останні роки випадки сказу в нас збільшилися, але тут є деякі пояснення і деякі такі, як то кажуть, природні фактори. На сьогоднішній день заборонене полювання, заборонений відстріл в дикій фауні. А основним переносчиком сказу це є лисиця. Ситуація по сказу в нас контрольована. Я думаю, що після цього, як ми, так сказати, провакцинуємо дику фауну, то я думаю, що ситуація піде на зменшення.
Випадків сказу побільшало після початку повномасштабної війни, розповів голова Дрогобицького товариства мисливців та рибалок Богдан Сушериба. Адже тоді тимчасово призупинили викладку вакцини. За його словами, за цей рік у Дрогобицькому районі вбили 9 лисиць, 4 з них мали позитивний результат на сказ.
Основний характерний такий показник – це лисиця боїться води, перестає їсти. В принципі, харчуватися. І агресія. Це може визначатися чим? Нападати на собак, більше підходити до населених пунктів. Інкубаційний період проходить до 2 тижнів.
Заразитись сказом можуть і домашні тварини. За цей рік на Дрогобиччині зафіксували 4 таких випадки, розповідає керівник Дрогобицької державної лікарні ветеринарної медицини Валерій Мацюк.
Тварин, які були загинули, ми відібрали патматеріал, відвезли в лабораторію для дослідження, прийшло підтвердження і накладалися карантинні обмеження на дане село і плюс 5-кілометрова зона відносно вогнища сказу. Згідно інструкції, в вогнищі сказу і 5-кілометровій зоні проходить вимушена вакцинація. Тобто ми виходимо бригадами, вакцинуємо всі домашні тварини, коти, собаки проти сказу вакциною і 2 місяці спостерігаємо за даним вогнищем.
За словами Володимира Подоляка, у Львівській області є понад 100 груп, які розкладають вакцину. Єлісавета Сілаєва, Олег Греб, Суспільне новини, Львівщина.